Я хочу познайомити вас з жінкою-медиком, яка вже більше двох років рятує життя наших бійців на передовій, яка, маючи трьох дорослих дітей та чоловіка військового, пішла на фронт добровільно. Побратими прозвали її ластівкою за красу, швидкість та особливу турботу до кожного з них. Розмова в нас вийшла довга і дуже цікава, але час в ефірі обмежений, тому сьогодні я пропоную вам подивитись її першу частину, а іншу наступного тижня. Отже, знайомтесь, Ластівка Олександра Чорна, фельдшерка евакуаційної групи сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Олександра, знаєте, мені здається, що багато хто з наших глядачів, які існують в такому майже мирному житті, далеко від фронту, взагалі не розуміють, що там відбувається, і не розуміють, ну, наприклад, що роблять медики на фронті. Бо ми бачили стрічки на стрічки про Другу світову, санітарка брось, і от я, як це, знаєте, дівчини повзуть по лінії фронту під бомбардуванням. А зараз, от що зараз робите ви? От як працює ваша бригада? Ви також наших хлопців витягуєте ось так, як вони колись?
Ну, взагалом, конкретно наша бригада, ми займаємося евакуацією. Тобто ми, у нас, ми маємо відвести від точки евакуації до шпиталю.
Угу.
І коли нам привозять на точку евакуації поранених, да, вони привозять там в кейс еваках. Це повноприводний може бути джип якийсь, чи той же хаммер, чи этот, вони забирають їх дуже близько туди, куди ми не можемо під'їхати своєю автівкою, де більше обстрілюють, і у нас, наприклад, не повнопривідна, щоб ми там ніде не застряли чи не стали мішенью, то під'їжджає кейс на кузові там поранені, ми підбігли, бігом, там ніхто не дивиться, хто несе, як несе, десь я підхопила, десь этот, десь на ноші, десь допомагають хлопці завжди.
Угу. Тобто підхопили з дорогу чоловіка. Да.
І ми бігом грузимо в нашу машину, закриваємо і їдемо. А по дорозі?
Це відбувається де? Це відбувається саме на лінії от зіткнення, тобто я розумію, що там, де ось от під обстрілами, так, під обстрілами, тобто йде...
Да, да, да. Точки евакуації також знаходяться під обстрілами, тому що це саме ближче, звідки ми можемо забрати, ми під'їжджаємо.
де...
Враховуючи також і нашу безпеку, але вони достають і там.
Так, ну я розумію, що ви,
Вони достають і мінометами, і артилерії, і F P V, і літають постійно.
ви вже більше півтора року ви на Херсонщині працюєте, да?
Ну, десь так, да.
А взагалі ось по- почали, пішли на фронт з- майже з початку війни.
Да.
Майже з початку війни. Ось за а, два з половиною роки е, що змінилося ось в вашій свідомості війни? От що, е, от на що ви розраховували спочатку, і от вже третій рік війни. От як ви це сприймаєте?
Ну, з самого початку, як і всі, напевно, розраховували, що, мабуть, що скоро закінчиться, що зараз раз, два нам Захід допоможе, да, і каву будемо пити в Криму.
Це буденність така вже? Угу. Ну, да. І, і каву на, каву на набережній Ялти, да. <laughs> Да.
Але чим далі, тим більше розумієш, що це дуже важка війна.
Вже мем.
І щоб нам її завершити, нам потрібно дуже багато сил.
До речі, про сили. А, от, е, <laughs> який настрій зараз, да, от який зараз настрій у хлопців та дівчат на фронті панують?
І фізичних, і...
Знаєте, ми тут в тилу, ну ми майже не відчуваємо. Ну, ми, я говорю, ми одесити, да, нас також обстрілюють, ну це зовсім інше порівняння. Ну, ось от скажіть, ви коли попадаєте, попадаєте сюди, ви відчуваєте війну? От, от, ні.
Ні, ну, ми для того і воюємо, щоб тут не відчували війну. Єдине, що хотілося би, щоб не забували, що є війна.
Що є війна?
Да. То, що для того і ведеться, ведуться бойові дії не в Одесі, не в Чорноморську, там десь, щоб люди тут могли жити, працювати, вчитися.
Взагалі.
Ну і я так само, я не хочу, щоб мої діти відчули, що є війна. Не хочу. Я того і там.
Тому там, до ре- до речі, можливо, хтось не знає з наших глядачів, у вас троє дітей, <laughs> дорослих дітей, тому є, є що захищати.
А да.
По, а, але ось, е, повертаючись до настроїв хлопців, знаєте, е, особливо останній час багато говорять, що е, вже таки, знаєте, усталість від війни є, вже ми втомилися, ми не можемо. Чи дійсно так? Якщо війна буде продовжуватися довго?
Настрої різні, не буду навіть брехати, настрої різні є.
Угу.
Хтось заморився, хтось этот, але люди їдуть в відпустку, трошки відпочивають і повертаються. Повертаються з новими силами, навіть от е, їдеш, коли там провідати, ну зараз в мене багато часу, я їжджу, провідую хлопців, і більшість переживає, що їх після поранення не повернуть.
На, на фронт, тобто ще залишать в тилу, вони переживають?
Особливо, особ, да, да, особливо після важких поранень вони переживають, що вони не зможуть повернутися і, і робити, ну, ту ж, ту ж саму роботу. Тому що їх можуть там або списати геть, або перевести на більш легку якусь службу, тому що не зможуть виконувати дії. Вони більше за це переживають.
Тобто вони хочуть повернутися в ось саме пекло війни до свого підрозділу.
Тому що ті, хто там був, хто це відчув, вони ніколи не будуть чекати і не, не будуть хотіти миру просто так, от, щоб домовилися.
Тобто, да. Угу.
Тому що стільки бачити горя і гибелі побратимів, і ну, раді чого це? Ну, раді чого це? Щоб залишити кордони такі, які є, ну, не знаю. Я теж не згодна.
Угу.
Тому що це, це чиїсь життя, чиїсь діти, чиїсь батьки не повернулися.
А,
Раді чого?
багато хлопців загинуло, ну, от померло на ваших руках, ну, якщо так можна казати.
Ну, сказати прямо, щоб геть на очах, це один.
Ну,
Це іменно, ну, прямо в машині у нас один, ми не змогли йому життя врятувати, а побратимів достатньо.
тобто повернулися наші ці.
Я скільки буваю тут, я завжди їду на кладовище, на Алею Слави.
Так, на жаль, але знаєте, от цікаво, коли ви вперше опинилися на лінії зіткнення під вогнем, от ви пам'ятаєте, як це було вперше, коли вам потрібно було як медику, як фельдшеру, як комусь надати допомогу? От що ви відчули? Бо, бо я розумію, що в хірургічній, в лікарні це одне, коли це в теорії, навіть коли мирна практика, а ось на фронті. От як це?
Ну, скажу так, я ж давно не працювала в медицині. Я згадала, що в мене є диплом уже, коли війна почалася.
Угу.
І, ну, в реанімації я працювала, там з кров'ю мало дуже. І, та, і я взагалі боюсь уколів.
<laughs> Ви, як медик, фельдшер,
<laughs> Я боюсь уколів.
ставити чи отримувати, коли вам роблять?
Ні, отримувати, отримувати.
<laughs> Коли вам роблять.
Я боюсь уколи. Я їх роблю, але сама боюсь. І якось мені було, ну, курси, да, там курси. А коли насправді сталося, це було страшно.
От як це було вперше, да?
Перший, перший, перший це взагалі, от, коли перший наш е, загинув побратим і другий інший, тоді взагалі якось було сумбурно все. Я на автопілоті якось ми все було. Ми взагалі потім, коли аналізували, якось все було так на автопілоті, автоматично викликали допомогу, щоб його евакуювати, надавали всеможливу допомогу. І ми його ще тоді передали, він ще був живий, по дорозі він загинув, було шкода, звісно, бо були травми дуже важкі, несумісні з життям.
Несумісні.
То якось, ну, перше, це паніка завжди.
Ось, ось, паніка, да.
Перше паніка.
От я, як з нею впоратися?
Перший раз, ну, перший раз паніка.
Угу.
Перший, ну, я скажу, що це важко, не всі можуть впоратися. У мене теж була паніка, я її ніколи це не, та, не приховувала. У мене два рази така паніка була.
Що, в ступор, як впадаєте, там, да, ступор.
Пару секунд було такі, з чого починати, що робити.
Там. Угу.
Ну, тому що коли ти бачиш там на манекені, да, ти там в тебе є час, і в тебе манікен, і в тебе там зробили навіть пульсуючу якусь кров, ти її бачиш.
Угу.
А коли над, перед тобою людина, на ній одяг, весь в крові, і ти дивишся і не розумієш, з чого починати, ну що робити, ну блін, де воно, де, що?
Де, де, де шукати, де воно?
І та, ти саме этот, скажу, що курси добре допомагають. Там ми вчили як алгоритм дій, і як от чи наш от в церкві знають, я не знаю, бо я в церкву не ходжу, <laughs> на жаль, на жаль, чи на радість, не знаю.
Алгоритм є якийсь такий, да? Угу. Так. <laughs> Ну, так, як вираз такий, да.
Да.
Так, як от.
А цей, а от алгоритм марш, він чітко этот, з самого початку починаєш і працюєш, і, этот, і потім з часом навчилася абстрагуватися. Я навіть якось, этот, у нас от екіпаж, ми їдемо по дорозі, якщо навіть десь обстріл, десь ще щось, ми працюємо, ми абстрагуємось. А водій у нас, він знає, як їхати, з якою швидкістю, як об'їхати, як втікти.
Угу. Під обстріли чис-, ну, частенько попадаєте?
Ну, бувало, нас часто проважають, бувало, що ми...
Бувало таке.
ми бу...
А, до речі, у вас є Червоний хрест на машині?
Ні, ні, ні в коєму разі.
Ні. А чому?
Ні в коєму разі. Ну, це мішень номер один, по-перше, всі евакуаційні групи
Тобто ми... Тобто руські вони обстрілюють, на-, навмисно стріляють саме по Червоному хресту.
обстрілюють. Обстрілюють. Вони навіть, этот, якщо була б там, чим більше білих машин з хрестами, я пам'ятаю, що навіть приїжджав Червоний Хрест тоді, якісь, ете, таких обстріляли градами.
Угу.
І, у нас, і, і ми свою машину не раз ремонтували вже.
Да, дикуни якісь таке, да. Угу, так. А скажіть, от знаєте, багато, особливо на початку війни, говорили саме про турнікети, бо вони потрібні були фронту, бо навчали і там мирних людей, і на фронті, як їми користуватися. І там є де-, деякі питання, ось чи, по-перше, вистачає їх, і чи рятують вони справді, справді життя? Ось як поводитися з цими турнікетами?
Ну, у нас особисто, у нас вистачає турнікетів. У нас зараз, в принципі, і постачання, і волонтери нас так на початку затарили всі, що у нас достатньо турнікетів.
Угу.
Головне, щоб вони були якісні.
О, це, це велике питання, да.
Да, да. Ми, наприклад, користуємося Кет, Січ, Дніпро. Ну, Дніпро там другої генерації.
Угу.
Е, Ті, що більш перевірені, і вони рятують, дійсно рятують.
Всі знають, як їми користуватися, бо це таке ж важливо.
Е, у нас, у нас всі знають, тому що це саме перше, що у нас і тут проходили заняття ще до виїзду, і в зоні бойових дій ми обов'язково заняття проводимо, тому що це нагадування, це механічна пам'ять.
Угу.
І завжди, ну, і ще коли я була до евакуаційної групи, була фельдш, ну, бойовим медиком роти, то ми завжди там в підрозділі обговорювали всі ситуації, що у нас сталися. Да, там був поранений цивільний, коли допомагали цивільному, чи був поранений побратим, допомагали, ми завжди аналізували, що би можна було зробити краще.
Угу.
Ми проводили ще заняття, і на полігон їздили, і просто на П П Д, де вони там жили, хто в підвалі, хто десь в будиночку, хто десь як этот.
А в чому, в чому, в чому основна проблема? Бо, знаєте, б- більшість глядачів, я розумію, не знають. От е, коли турнікет накладений і на, накладений надовго, ось в чому, от на, на війні як, як це відбувається? Його потрібно зняти, замінити чи що?
Ну, ну, турнікет, ну, турнікет, ну, взагалі накладають тільки на кінцівки, да, при масивній, при масивній кровотечі.
Так, на, так, на, угу.
Але в зоні бойових дій турнікет накладають на будь-яку кровотечу з кінцівки, тому що бієць сам, ну, або якщо він собі сам, або побратим, коли він в шоці, він не може достатньо спершу оцінити ту крововтрату.
Так.
Тому що, по-перше, якщо це зима, це дуже багато одягу.
Угу.
Одяг може там напитувати, ну, просочуватися аж потім кров, то накладають турнікет. І він накладається на певний час, бо кровообіг ми можемо затримати там максимально до двох годин, да, там, щоб не почали відмирати клітини.
Угу. Ось, ось, це дуже важливо.
Бо якщо вже почався цей процес, то турнікет знімати не можна. Тому що це буде загибель бійця повністю. Так він втратить кінцівку, а так, этот, от багато, і багато це в мирному житті, чому може пригодитися, як то кажуть, і турнікети, і знання про оцей синдром, турнікет-синдром він називається, якщо турнікет накладений.
Може втратити життя. Угу.
А в цивільному це якщо плита, наприклад, будинок завалило і придушила плита. Не можна підняти плиту, якщо людина пролежала там більше двох годин, і підняти плиту, визволити кінцівку.
Угу.
Так не можна, він загине. Нічого не зроблять, тому що він має бути, тому що тільки кров
Вау! Тобто різкий викид крові буде.
буде этот, кровообіг ви остановите, то одразу всі ті клітини, які загинули, так розкажу, да, таким этот, вони потраплять у нирки, і які зупиняться, і вони не витримають то навантаження, і йде відмова.
Угу. Ага, так. Вау.
У бійців, у яких турнікет довше лежать, чим, ну, стоять довше, чим дві години, йде ампутація, ще й не просто, а по верхньому краю турнікета. І їм завжди приписують гемодіаліз, тому що все одно там десь щось може потрапити.
Чистити.
І тому ми завжди всіх своїх військовослужбовців стараємось, щоб до них дійшло, внушити, особливо медики бойові, які виходять з ними на завдання, і всі, хто, щоб робили конверсію турнікета. Це, скажімо так, такий термін більш медичний, а це просто-напросто, якщо є можливість його послабити, то його послабляють.
Угу.
Але перед тим треба рану перев'язати тугою пов'язку, якщо потрібно, то зробити тампонаду і тільки потім послаблювати там трошки турнікет. Там ціла, ціла методика. Отак просто пересічному громадянину, ну, це, скажімо так, дуже складно зробити.
Але це на, на це час. Ну, коли це в умовах е, лікарні, це, з- це можна зробити. А коли це в, в окопах, коли це в, в, на війні,
Ні, от якраз, от, от, от якраз в умовах лікарні вони вже знімають турнікети.
ну так. І...
А коли це затягується евакуація, то це важливо зробити, щоб врятувати кінцівку.
Угу.
Навіть якщо ви врятуєте там більшість кінцівки, бо всіх бійців вчать так, якщо там будь-яка кровотеча з кінцівки, максимально високо накласти турнікет.
Угу.
Але, наприклад, може бути ампутація, да, там, кисть або стопу відірвало. На що йому, щоб він втратив ногу аж вище стегна чи вище плеча?
Угу.
Ну, якщо це тільки кисть, значить роблять конверсію, перекладають той турнікет, що наклали ізначально, його не, не, ну, ні, ні в якому разі просто так не знімають.
Угу. Оцю конверсію.
Спочатку накладають турнікет там вище рани, а той послаблюють потихеньку, але так, щоб этот, не розпочалася кровотеча заново.
Угу. Ну, зрозуміло. О, знаєте, в- в- це ж страшне.
Там, скажу так, там треба заняття. <laughs> Та, там треба працювати, вміння, да.
Так, та це, це вміння, це вміння потрібне. Це, це знаєте, в...
Це не одна година, це не так, що просто показав і ти зробив. Бо навіть турнікет накласти, це треба постійно тренуватися.
от,
Якщо ти не будеш півроку його замотувати на руку, потім руки забувають, як це робити. А ти маєш його зробити одною рукою з закритими очима.
ну, це медики можуть зробити. До речі, бійці, бійці, це бійці самі, самі.
Це роблять бійці. Це роблять бійці. Да, самі бійці, там тренування специфічні проводяться.
Да.
Ну от д- до цього можна звикнути взагалі?
Ні, до цього не звикнеш. Ну, то, що ти там працюєш, да, ми стараємося, це, як, що це робота, і трохи перемикатися на інше щось.
Угу.
Але до цього не звикнеш. До тих поранень, до тих смертей, до этот, людей же ж не повернеш. Як можна звикнути, що людини більше немає?
До смерті ну, чи нема?
Ну, не звикнеш. Це час проходить, да, ти забуваєш, ну отак от, що просто, що це нормально, що там молодий хлопець, який би ще мав би вчитися, і, этот, і він загинув.
Ні, це взагалі, взагалі не може бути.
Ну, це не звикнеш, це важко.
Війна не, війна не може бути нормою. Але знаєте, ось тут ще один момент. Жінка на війні. Бо мені здається, знаєте, жіноча психіка, вона більш витривала з одного боку, а з іншого, ну і тіло більш тендітне. І е, жінка взагалі, вона більше до життя її всесвіт створив, знаєте, дітей народжувати, а не ховати. Ось, е, ось я, як, знаєте, от що ви як жінка відчуваєте? До речі, ви там користуєтеся, я не знаю, є, є бажання там е, якось макіяж зробити <laughs> чи щось таке, е, гарну хустку.
Є, є, і, і, этот, є, і этот, кожен раз шукаємо, де помитися, де голову як помити чим.
на- Угу.
І шампуні замовляємо, і передають нам волонтери, і крема обов'язково, і геть з ес пе ефом, щоб не пекло сонце.
Так. О, вау. <laughs> Ну, до речі, це важливо для шкіри, так, да.
Тому що, да, тому що, это, тому що завжди хочеться. І в мене навіть один час на броні завжди був блеск для губ.
Вау.
Завжди.
<laughs>
Зараз в мене просто вже та, трохи інша броня, там є карманчик, то там бальзам для губ завжди є.
Ну, а ось от це природне таке, знаєте, жіноче, ну, не знаю, там, зробити істерику, знаєте, шляпку, салати, істерику жіноч, жінка може зробити з будь-чого.
Тоже можна, да, можна психанути, можна там стільцем кинути, і, этот, можна погрожувати <laughs> деяким хлопцям.
Тобто маніпулювати трохи <laughs> своїм, все ж таки, я жінка.
Да, можна і поплакати.
Плакати.
Вже, этот, наприклад, мої хлопці вже звикли, що мені треба час поплакати. Вони кажуть, ну йди поплач.
Ну, тобто це...
Навіть так. Бувають ситуації, що вони посміються, этот, розвеселять, а буває, що бачать, що накрило, то навпаки, там сядуть тихенько, посидять поряд і вже добре. Бо бувають ситуації різні.
Е, До речі, психіка, от пси-, психіка дуже велике навантаження. Ви відчуваєте це навантаження?
Велике навантаження, ну, відчувається, тому що одне діло ще, коли ти везеш, ну, важкі хлопці бувають, дуже важкі, довозиш, все добре, потім з ними спілкуєшся, навіть з деякими спілкуюсь і переписуємося, і он тут в шпиталі навідувала, геть ми записували відео, звернення там до Сережі, бо Сережа там, і этот, то якось этот.
Мгм.
Але саме важке, ну, от саме важке, це коли ми веземо на щиті.
Мгм.
От коли ми веземо на щиті, оце дуже важко, тому що ми фільмуємо це, фотографуємо, пишемо доповіді, які поранення описуємо. Оце навіть, ну, не то, що там він у нас загинув в машині, а то, що ми вивозимо хлопців, бо ми займаємося не тільки евакуацією поранених, але й вивозимо на щиті.
Але ви не спілкуєтесь з близькими, тобто не ви їм розповідаєте про це?
І ні, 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 ні. Там все йде по протоколу, ми просто їх вивозимо в морг, а там далі вже по протоколу йде, їм повідомляють.
Протоколом, да. Але...
Оце саме важке, особливо коли ти пишеш доповідь. Я не знаю, з мене сміються там хлопці іноді підтрунюють, яка тобі різниця, якого року? Я завжди, от я не знаю, чому у мене якийсь пунктик, я дивлюся, який рік. І якщо я бачу дві тисячі перший, дві тисячі другий, в мене дівчата дві тисячі першого, і я бачу, що це їх однолітки, і мені важко.
Дівчата.
Ну, мені особисто важко.
А молоді багато зараз на фронті? Ось багато.
Багато. І вони вмотивовані.
Навіть молодше двадцяти п'яти, тобто віку мобілізації, тобто дуже багато до...
Да. Ну, дуже багато дві тисячі першого, дві тисячі другого, дві тисячі третього, дві тисячі третього року, дев'яносто дев'ятого, багато хлопців.
То двадцять два двадцять три роки, тобто це, це зовсім молоді люди.
І вони ще й навпаки, вони ще переживають. Он я, ми вивозили хлопця пораненого, і я в нього в шпиталі була. Він переживає, що, щоб його не списали, що він не зможе повернутися назад. Да, він за це переживає. Я кажу, ти переживай зараз, щоб тобі голову твою на місце поставили, бо в нього ще такі важкі поранення були, та черепно-мозкова травма.
То...
І я говорю, ти переживаєш, що ти зараз, щоб повні сили набрався, лікуйся.
Угу.
А він, да, а що вони мене спишуть і що потім?
Да.
Що?
Ви до них як мама, я розумію, так ставитеся. <laughs> Ну, це, це зрозуміло, але що, знаєте, от кожен раз виникає питання, що буде після, що буде після війни? От як вони будуть повертатися до мирного життя? От ви зараз вже бачите проблеми, які можуть виникати ось цих хлопців?
Я думаю, що будуть проблеми, будуть, тому що важко все одно, коли ти, ну, адреналін є адреналін, ти все одно, все одно його отримуєш і потім видихаєш, да, навіть якщо важко, этот, і потрібен час.
Угу.
Потрібен буде час повернутися і, можливо, багатьом людям і допомога, щоб знайти себе. Тому що більшість людей, да, там, це не ті, хто пішов там, в військові училища, з кадетів, що знав, що він буде постійно військовий.
Угу.
У нас дуже багато бізнесменів, Багато токарів, багато докерів, багато водолази є. Ну, різн, різних спеціальностей.
Будь-хто, да.
Хтось займався ремонтами квартир, хтось там машини ремонтував до того, хтось там, ну, спеціальності будь-яких різних. І щоб людям повернутися знов до того життя, потрібен час і допомога. Тому що їх ланка вже зайнята. Ну, наприклад, я працювала до війни, да, там, бухгалтером в компанії.
Мгм.
Ну, два роки вони без мене вже обходяться. Ну, куди я повернусь? Там, прац...
А ви можете, ви, ви вваж...
там працює людина.
уявляєте себе, ось що ви повертаєтесь в попереднє життя, от все відбувається, як і було після війни, чи як?
Я, я не впевнена, що я навпаки думала, що этот, ну, планувала, трошки там помінялися були плани, контракт підписати.
Мгм.
У мене в думках, да, я, в мене геть пакет документів зібраний.
Тобто вже, вже були якесь таке
Просто помінялись там інакші. Ні, ну я не, не скажу, там просто трохи помінялася тактика, чи як то сказати.
відчування, було від, відчуття? Мгм. Мгм. Стратегія компанії взагалі така <laughs> компанія.
Да, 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 стратегія компанії. Этот.
Да. А знаєте, але от, от цікаво, а що з цього, що ви розповідаєте, можливо, з е, того, що відбувається кожного дня, знають ваші діти?
Ну, знають частково. Да.
Тобто.
Частково знають, не все знають. Знають, що там війна, знають, що там іноді, іноді буває на емоціях, я можу скинути відео там якесь, бо я завжди знімаю, завжди, тому що камера в мене на броні причіплена.
Угу. Угу.
Останнім часом і Сережі ми причепили камеру, і телефон, да, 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 і, телеко, і телефон завжди з нами, то або після того, як ми приїхали, знімаємо.
Тобто це ваш лікар, так, який з вами працює, да? Угу.
Ну, під час телефон ми тільки вмикаємо, щоб попередити лікарів, що ми веземо їм важкого, там, наприклад, когось, які поранення, щоб нас вже бригада чекала в шпиталі.
Угу.
А, цей, а так от камера завжди включена, ще тільки ми їдемо на евакуацію, камеру вже вмикаємо. І потім переглядаємо, що ми зробили правильно, що ми зробили, там, могли би краще зробити. І буває, що в шпиталі переглядаємо, тому що в суматохі ми іноді ж не знаємо, кого веземо.
Угу.
Ми пробуємо там хоча б вияснити позивний. Іноді запам'ятали, іноді ні, включили камеру, переслухали, ага, це позивний такий-то, і ми тоді шукаємо, якщо він без свідомості, то шукаємо, хто це, щоб повідомити його,
Ну да, хоч як. Близьких командиром.
це його командування, що ми такого бійця вивезли, що він там знаходиться.
До речі, про позивний. А звідки взявся ось позивний «Ластівка»? <laughs> Хто вам його дав? Ви чи ви самі вигадали?
Ну, ластівка – це з самого початку, коли нам, коли ми тільки вже офіційно стали батальйоном, і нам в один прекрасний день сказали: ви маєте придумати собі всі позивні.
<laughs> Це такий популярний такий. М.
І я така думаю, блін, що позивний, кудись позивний, що я з ним буду робити, як це? А я ще була медиком взвода і тут, пішла до хлопців, кажу: хлопці, ні, не знаю, думайте, що хочете, давайте мені, щоб гарненький був такий.
Думайте за мене.
Кажу, мені треба позивний. І Рома, наш Ромашка, такий стояв, стояв, каже такий: та ти в нас ластівка. Я кажу, в смислі? А він каже: та ти щось так літаєш швидко, як ота ластівка, не зрозуміла.
Туди-сюди, туди-сюди.
Да, каже, ми не встигаємо погляд этот, перевести, а ти вже тут. Тільки повернули голову, ти вже этот, полетіла. Я потім, я, я тільки потім така дивився, може дійсно, бо я потім спостерігала за ними, <laughs> за ластівками.
Ну, мені здається, здається, дуже влучно таке вони в- обрали <laughs> позивний. І це дуже-дуже така гарна пташка, і, знаєте, і кра- і красива, і тендітна, ну прямо як ви.
Можливо.
А, Олександра, знаєте, в мене дуже до вас багато запитань, але я розумію, що в нас обмежений час в ефірі, і я сподіваюся, що колись е, своїм онукам ви будете дуже багато розповідати про те, що там відбувалося, і нехай в- ч- серед ваших розповідей буде і якісь веселі жарти, і головне, щоб в них була перемога і як можна живих людей, які зможуть, <laughs> вочевидь, потве- підтвердити ваші слова. Я дякую за те, що ви робите. Велике вітання і велика дяка до ваших бійців і до вас особисто. До нових зустрічей в нашій студії.
Дякую.